Сьогодні, дорогі брати і сестри, Воскресний день, і Свята Церква згадує і молитовно прославляє основателя цієї святої обителі, преподобного Антонія Печерського. Господь, викупивши людство від гріха, принісши себе в жертву за кожного із нас, подарував світові втрачений рай і післав Духа Святого, який укріпляє, допомагає людям, просвіщає нас на шляху нашого земного буття і так навчає нас жити, щоб наше земне життя, його кінець було початком вічного блаженства на небі. Багато святих угодників просіяло в історії нашої, в історії християнства, в історії нашої церкви, які були носителями великої благодаті Святого Духа, які не тільки себе очистили від всякої скверни плоті і духа, але й допомогли багатьом людям звершити свій подвиг спасіння. До таких угодників належить преподобний Антоній, наш молитвенник і небесний покровитель, основатель цієї святої обителі. Преподобний Антоній жив приблизно тисячу років тому назад, але пам'ять праведного з похвалами, і праведники не вмирають, їхня пам'ять вічно живе, тому що вона є у Бога. Преподобний Антоній народився в місті Любич, це Чернігівська область, і ще з юнацтва у нього загорілося таке внутрішнє духовне бажання жити свято і непорочно, вдосконалюватися в християнському житті. Він народився під час княжіння великого князя Володимира Рівноапостольного. Це в кінці дев'ятого століття.
В кінці десятого століття. І от, будучи юнаком, преподобний Антоній пішов паломничати по святих місцях Сходу. І так Бог його привів на гору Афон. Він прибув на ту гору, яка являється уділом Божої Матері, на якій було вже багато монастирів, в яких жило багато іноків, які подвизалися в молитві, в пості, в інших подвигах, трудах, смиренні, послушанні і досягали високих степеней духовної досконалості. Преподобний Антоній пожив на святій горі Афон, йому дуже сподобалося це життя. Він сам загорівся і захотів стати таким, як ці іноки. І він прийшов в один монастир і просив ігумена, щоб той його постриг в іночеський чин. Ігумен побачив, що це е, дійсно він горить ревністю і любві до Бога, хоче бути подвижником, хоче угождати Богові, хоче очищати себе, хоче вдосконалюватися. Ігумен постриг його в монашество, і преподобний почав подвизатися на горі Афон як інок. Він преуспівав в добродітелях, і ігумен радів, бачачи, що молодий монах так ревно служить Богові. Але Бог вибрав інший жереб для преподобного Антонія. Господь сказав ігумену, щоб він післав Антонія в свою землю, щоб він там жив, подвизався. Ігумен прикликає преподобного Антонія і каже, що Бог благословляє тобі повернутися в руську землю, щоб люди через тебе утверждалися в християнській вірі. І преподобний Антоній, як настоящий інок, по послушанню відправився знову сюди, на, при, при, прибув в Київ. Тоді ще царю, княжив князь Володимир Великий, і він поселився тут, на цих, на цих пагорбах, в, в одній печері.
І там подвизався, йому там сподобалося, він там подвизався в постій молитві. Але до нього почали приходити люди і за, з проханням про молитву, і з е, бажанням почути якісь, е, якусь добру пораду духовну. І деякі приходили для того, щоб стати такими ж іноками, як преподобний Антоній. І так тут зародився перший монастир. Коли е, відійшов до у вічність святий великий е, благовірний князь Володимир, то почалася така і відома в історії братовбивча війна. Е, третій син святого князя Володимира, Святополк, захотів княжити в Києві, і він вбив двох своїх братів, Гліба і Бориса. І почалася тут ну, війна між братями, і преподобний Антоній не хотів цього бачити, і він знову повернувся на Афон. Але сталося так, що Ярослав, ще інший син святого князя Володимира, пішов проти Святополка, його переміг, і знову це воцарився мир. Але преподобний Антоній вже ж певний час прожив на, на Афоні. І знову Господь каже ігумену, щоб ігумен післав Антонія знову в свою землю. Ігумен знову кличе преподобного Антонія і каже йому: повертайся в руську землю, Бог хоче, щоб ти там подвизався, і нехай буде з тобою благословіння Святої Гори. І преподобний Антоній знову повернувся сюди, на, на це місце. Він знайшов іншу пещеру, верніше, свою викопав пещеру велику, і біля нього почали збиратися монахи. Тобто він постригав їх, не він постригав, постригав преподобний Нікон, який став одним із перших учнів преподобного Антонія. Він був священник Нікон. І е, так зібралося братство. Князь Ізяслав, спочатку Ярослав, потім Ізяслав, його син, дуже добре відносилися до іноків. Вони е, самі приходили і просили у них молитви, брали благословіння.
Але е, війни між князями е, то затухали, то знов е, розгоралися. І князя постійно там ворогували один з одним, нападали один на одного. І кожен князь хотів, щоб преподобний Антоній зайняв його позицію, його сторону, щоб його підтримував. А преподобний Антоній сказав: я слуга Божий, і я повинен робити те, що Бог каже. Бог хоче, щоб між нами був мир. І тому е, ну, князя почали відноситися негативно до преподобного Антонія. А коли преподобний Антоній постриг монашество преподобного Варлаама, сина одного знатного боярина київського, а потім преподобного Єфрема, євнуха князя Ізяслава, то князь Ізяслав рознівався на преподобного Антонія. Як це він міг постригти в монашество його, ну, слугу, без дозволу князя? І князь Ізяслав вирішив вигнати преподобного Антонія і монахів із, із, з країни, в іншу країну. Ну, монахи, вони що, вони зібрали свої, там, то, що там скудні, якісь там пожитки, що якусь іконочку, якусь одежу, і пішли. І тут е, жінка князя Ізяслава, вона була полькою, е, дочкою е, польського короля Болеслава Хороброго. І вона, почувши, що князь вигнав монахів своєї землі, вона поспішила до свого чоловіка і каже: не роби цього. Мій батько зробив так само. Колись у Польщі і Болеслав Хоробрий вигнав всіх монахів за те, що постригли преподобного Мойсея Угріна. Ну, була своя історія. Мойсей Угрін жив у Польщі як полонений, ну там була, ну я не буду розказувати всі подробиці. І монахи постригли його в, мон... в іночество, монашество. І Болеслав так рознівався на них, що вигнав всіх монахів з, з, з Польщі. І це мало такий дуже важкий фінал. Князь Болеслав скоро помер, і піднялася якась буча між усобиця всередині країни, і внаслідок цієї битви, бойні було вбито багато ну, вельмож, єпископів католицьких, які були якраз причетними до того ізгнання монахів із Польщі. І ця дочка Болеслави, тепер дружина Ізяслава князя, почала просити: не роби так, а то нас щось постигне недобре. І князь послухав її, післав вдогонку за святим Антонієм, попросив, щоб він знову повернувся, і преподобний Антоній, не будучи незлобивим, він знову повернувся сюди, на ці гори, і тут жив до кінця, ну, того часу, який йому Бог виділив для земного мандрування. Преподобний Антоній був по природі затворник. Він любив уєдинятися, і він любив молитися в, в, в уєдиненні, не, не, не любив таких великих богослужінь, багатолюдних. Він любив в одиночестві перебувати з Богом. І він організував все життя в монастирі і поставив ігуменом преподобного Варлаама, а сам удалився. Ну, це було вже на цих місцях, де ми стоїмо тут. Преподобний е, е, Варлаам, е, там був монастир, преподобний Антоній сюди прийшов. Тоді тут були ліси, і було так, ну, так, він тут це полюбив, і тут він жив в цих печерах. І преподобний Антоній, він жив в печерах, але до нього приходили за порадами, за, е, з проханням за святі молитви. І він, е, знаходячись, ну, вдалі від світу, він жив любов'ю до світу, до того, щоб люди пізнали Бога. Він робив все для того, щоб кожна людина, яка зверталася до нього, знаходила свій шлях спасіння. У кожної людини є свій шлях до Бога. І духовні люди вміють це роз, розрізнювати і вміють давати добрі поради, як правильно людині йти, йти шляхом спасіння. Тому що саме головне для людини – це не то, щоб зібрати більше багатства або заволодіти більшими якимись територіями, а е, саме головне для людини, щоб зібрати християнські добродетелі, смирення, покаяння, терпіння, любов. Оце є саме головне багатство, яке людина має зібрати в собі і принести до Бога, коли Господь закличе нас у вічність. І кожна людина робить це по-своєму, вона кожна людина має свій шлях, свої особисті умови.
в яких вона повинна ці добродітелі здобувати. А якщо вона має, то повинна їх зрощувати. І преподобний Антоній якраз навчав, навчав людей цьому, щоб вони могли правильно розуміти свій шлях і правильно поводити себе на цьому шляху, який веде до Христа. І сьогодні преподобний Антоній допомагає нам, тим, хто хоче шукати спасіння, хто шукає його, він допомагає кожній людині. Тому що його молитви перед Богом сильні. І та людина, яка звертається до нього саме з бажанням, щоб він допоміг досягнути вічного спасіння, ніколи не відходить від нього непочутою. Сьогодні преподобний Антоній молиться за нас грішних, за тих особливо, хто чтить його пам'ять, хто прийшов в цю святу обитель. Він просить, щоб кожен з нас укріпився в добродітелі, щоб кожен з нас, незважаючи на всі ці злоби, які панують у цьому світі, на це жадність, на, на ці всі чвари і, і, і засікання один на одного, щоб у цьому, у такому котлі зла, щоб кожна людина зберегла себе як людина, як християнин. Він молиться, щоб ця святитель, ця свята обитель процвітала. І ми просимо преподобного Антонія, щоб він умолив Бога, щоб Господь зберіг лавру в, в нашій церкві, в тій церкві, в якій, до якої належав преподобний Антоній. Він цю лавру основав, він належав до цієї церкви. Ми нікого не судимо, не радимо, Бог суддя для всіх. Але ця обитель, вона була заснованою преподобним Антонієм, який належав до нашої церкви, і по правді, і людській, і Божій, ця обитель повинна належати цій церкві, цим вам, людям, які належать до цієї святої православної церкви. Нехай молитва святого преподобного Антонія Господь благословить нашу землю миром і допоможе кожному з нас знайти і утвердитися в шляху спасіння у Христі Ісусі Господі нашим, якому одна слава, честь і поклоніння, нині безконечні віки. Амінь.
Щоб завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на канал Української Православної Церкви в YouTube та натискайте на дзвіночок, щоб першими дізнаватись про вихід нових відео.